І всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І я скоро получу мод. Показую. Вот ми заспавнились тут.
Нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Дивимося тут в ящичках. Тут нічого нема. Присідаємо, включаємо комп'ютер. Якщо ви мені не вірите, то я зараз вам покажу. Так, дивимося в мусорник, нічого нема. Чекаємо. Хто не знає, що треба писати, тут пишеш А Н Д Р В. Запам'ятали, тепер пишете це. Даю вам пару хвилин. Оп. Все. Тепер пишемо тут. Меню mode on. Я вам даю. Вот. Просто я не буду так зразу нажимати, просто даю вам. Все. І тут ви можете получить мод. Завершить все концовки на сложности легко. Получить ремня по заднице. Завершено. Сбежать через ворота. Завершено. Сбежать через крышу. Завершено. Сбежать через калитку. Завершено. Найти новый способ сбежать не завершено. Ну, я читала по-російському, бо там так написано, а так я говорю по-українському. Всі ви знаєте. Е, вот. Пишемо от оце слово, щоб заспавнився дехто. Клод спавн. І тепер вам буде легше пройти. Почекаємо в кабінеті, поки він заспавниться. А хто він, ви, напевно, знаєте. Так, ми робимо отак. Все. Ем, тут у нас уроки, зошит. Тут у нас учебник. Мені все видно, якщо що. А вам? Зараз перевіримо, чи ви бачите. Наприклад, ото перше прямоугольний, прямоуголь, голь, що? Ну, я бачу, але не можу прочитати, бо я українка. Україна. Так. Чекаємо довго. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Так. О, все, дивіться. Тепер зробилось таке. І ми можемо перевіряти. Тепер нам буде легше проходити. І ти не будеш получати наказання від мами. Е, ми дивимося в тумбочки. Тут нічого нема, тут нічого нема, тут нічого нема. І тут теж нічого нема. О, ні, о, ні, о, ні. Чекаємо. А, точно, нам треба попастися. Секунду. Все, ми попались. І мама буде йти назад у кухню. А ми за цей час будемо робити наказання. Ми так мали зробити, бо по-іншому б тато не пішов геть. Він би там стояв і нам би мішав. Все. Ми можемо вертатися. Так, ми заспавнились. Тепер все нормально, і мама тут, але вона тепер на нас не буде відреагувати. Можете змотати на початок і побачити, що це легко. Е, Ви колись бачили дві речі в одному, одній тумбуці? Нам оці дві речі і потрібно. Як дізналася гра? Блін. А у вас таке було, що в одному шкафчику аж дві речі? У мене такого ніколи не було. То у мене це перший раз. Ого, тато пішов до телефону. От, е, давайте переплавимо м'ясо. І відкриємо штори, з'їмо олів'є, яке я не люблю. І з'їмо бутерброди з ікрою, ням-ням. Так, чекаємо. Оп, все, забираємо. Кстати, тут пише правильну годину. А, ні, неправильно. Я думала правильно. одинадцять двадцять три. Зараз. Я знімаю відео в одинадцять. О, нам це пригодиться. Наверх.
І це нам теж пригодиться. Дякую, собачка. Тільки тепер нам треба е, піти до тата. Е, тобто не до тата, а взяти і нам треба, коротше, йому написати, тому що я йду по шланг, а тато завжди замічає. То от такий лайфхак, зразу пишеш, він говорить: да кому, да кому я там нужен, або хто там мені пише, або, або ще щось там говорить. Коротше, от коли буде слово бубніт, ви підходите, забираєте і різко йдете тут, включаєте кран, берете, ставите, зробите на місце, ну, берете собі, але ліпше поставити назад. Ви можете взяти і поставити назад. Тому що нам не пригодиться його брати шланг. Ну, тому що мама не піде поливати цвіти. Це буде як практика, але у нас легко. Не знаю, чи хтось вірить мені, що в мене легко, але я дуже сильно хочу отримати чити. Це моя мрія, але, на жаль, моя мрія не збувається чомусь. Так, бистріше. Ми можемо за цей час уже поставити і поставити гвозді. На всякий случай. А, тут у нас нема. Би, би у нас був е, снобітельної, це би було прикольно. Тому що ми могли вирубити батю, щоб ми могли спокійно пройти. Нам це не потрібно. Е, вот, виключаємо. Виключаємо. І йдемо писати баті, щоб перевірити його кімнату. Слухаємо. О, ще й це може.
Надо бы проверить.
Ну, можна йти. Та нам не потрібно це. Ладно. Я знаю, де може бути отвертка. Нам треба для того кубик Рубік. Ну, нам не потрібна зарядка. Ну, може, кудись вставити. Сюди не можна вставити. А в батіний ноутбук можна.
Ще раз пишемо. А ні. Секунду, я зараз прийду. Вот, ідемо далі. Оп-оп-оп. Включаємо світло, батя нічого не замітить, якщо ми потім його виключимо. Ну, зарядимо баті ноут, бо мені не потрібно. Нам не по- мені не потрібно то. Аби тут були ключі от, е, від машини, от це би. Коли ви хочете перевернути вазу, я перше подивлюсь, що тут, тут оранжевий. Але коричневий, ладно. Коротше, ми прятимось, ставимо назад квітку, але ключ це нічого, головне поставити квітку, виключити світло і все. О, батя йде в туалет. Беремо ключ. Або тут може бути лампочка. І аж у кладовці може бути ключ від аптечки, а, або тут може бути ключ від аптечки, а в аптечці може бути, ви поняли, що. Оранжевий. Хай батя іде вже. Кстати, тут можна знайти заколку і відкрити оцей шкафчик. І там нічого не буде завжди. Я просто так перевіряю тут. Ми збігаємо через то, кстати, якщо ми можемо знайти тут лампочку, піти в кладову, там може бути молоток, ми можемо забити і пройти. Якщо буде молоток, це буде імба. Так, ми можемо вже виходити. І у нас оранжевий, треба запам'ятати всі кольори, але я завжди запам'ятовую три кольори або п'ять. Ой, не туди. Оранжевий. Красный, белый, желтый. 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 Красный.
Білий, жовтий, красний. Коли йде повторний колір, я завжди його запам'ятовую. Ну, наприклад, там спочатку був красний, я його запам'ятовую, бо там так є. Зелений, оранжевий, жовтий, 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 зелений, оранжевий, оранжевий, ж- жовтий, красний. Все. О, ключі від того, там може бути мол... молоток.
Вот я бы показал,
Або у баті в шкафчиках може бути той. Е... Ну, ви поняли, від кладовки с- тої лампочка. Все, можна заходити? Я просто знаю, я вже граю довго. Ой, я так і знала. Я казала, мої підписники. Так, заходив сюди. Що тут? Так, чекаємо. У нас усе є для с- побігу. Навіть занадто багато, але зараз ми прийдемо. А! Я дуже сильно рада, якщо ви не знали. А, я знаю, що може бути там. Там може бути антижир, ну, або отвертка. А, ми не можемо побігти. Нам ще треба отвертка. Бо нам не вистачає одної доски. Так, чекаємо, поки батя піде. Чекаємо. Все, можна йти. Та можна. Ми маємо написати письмо баті, щоб він відвлекся і, і ми могли піти. Нас мама не замічає, то ми можемо скоренько пройти.
Проходимо. Ага, бубніт. Так і знала, що тут буде отвертка. Ми завжди маємо йти от сюди і чекати, поки батя перевірить, чи це шум із вулиці. Блін. Навірно, почудилось, ха. Він е, просто не знає, що цей шланг має бути в іншому місці, тому я залякалась і пішла далі. Чекаємо. Бубніт. Батя бубніт, може йти. Е, ще ми дивимося, що тут. Давайте, щ- мені дуже цікаво, що буде в аптеці. Аптеці. О, у нас всі є речі, щоб збігти. Просто усі.
Ну же, подними голову!
Прям усі, але мені дуже сильно цікаво, що буде в аптеці. О, то що нам і треба. Е, Коротше, пишемо баті письмо.
Да что за цирк на льду? Пойду гляну, кто там мне пишет.
Йому двоє написали. Він буде дуже довго. Все, може йти, бо він від... Ну, коротше, я знаю чому. Кстати, тут є ремінь. Хто не знав, яким батя нас б'є. Нехай батя вип'є снобительної, а ми за цей час е, будемо тут стояти і чекати. Блін, я так боюся. Ми зараз підемо по дротах і побігнемо. І це буде необична концовка, і ми получимо чити. Так, чекаємо, поки буде храпіт. Ну, перше, е, як там? Ну, щось там буде, коротше, казатись, але перше батя має випити, а потім ми аж будемо стукати, щоб нас мама не замітила. Ну, мама не може замітити, а батя так. Батя ніколи не замічає, як ми стукаємо, але я все одно буду чекати.
Так, чекаємо. Тут письмо в дужках. Він каже: "Шайбу! Шайбу!" Чекаємо, чого так довго? Кстати, якщо у вас з'їсть скло, це не концовка, це просто типа сон. І всі речі у вас пропадають. Ну, чого він не п'є? Я не розумію, чого він не п'є. Зіває, вот це письмо, а коли буде храпіт, то він все спить. О, храпіт. Б'єм, б'єм, б'єм. Ставим. Заходим. Е, чо, чо не заходиться? О. Дуже акуратно йдемо і пшикаємо. Ну, батя десь стане, коли ми вже, ну, дійдемо.
Куда это ты собрался?
О нет, нужно скорее бежать.
Так, акуратно. Дивіться. <gasps> Все, ми прийшли. Ребятулечки. Я зараз получу мод, блін. Чек- Секунду. Восьмий із восьми концовок. А! Ой, не це. Сюди. Швидко пишемо мод. Я не знаю, як получити, но мені дуже цікаво, чи я получила, чи не получила.
Погнали!
Коротше, я не получила поки що.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Так, стоп. Включаємо. Хоть би я получила мод. Ну, я реально всі концовки пройшла, які бувають на цьому світі. Тільки мод в мене чомусь не получився.
Шайбу! Шайбу!
А шайбу! Шайбу! Андрій дві тисячі другий. Так, пишемо. Мо.
Мі- Меню моде он. Ви готові? Я тоже. А! Все. Ребятульки, я получила мод. А! Я така рада, блін. Я можу літати. А через стіни це вроді би це, та? Ага. Блін. Тепер я можу знайти всі подарунки, та? Так. Десь має бути подарунки в цій хаті чи де? Десь мають бути подарунки, я точно знаю. І де? Моди. Блін. Мене не обманули і мені реально дали. Ребятульки, це працює. Зразу говорю, це працює. Я хочу отримати ту кофту для Андрія. Тільки я не знаю, де подарунки. Стоп. А ну-ка. Ого, нічого не видно. Але він тут є. Хто, ви, напевно, вже знаєте. Тут озеро. Десь тут. Блін, реально. Я получила мод, ребятульки, і це працює. Ми можемо бути... Я можу. Я можу управляти мамою собака. Отдыхай, спать, лаять, кушать. Не, давайте спать. Размер собаки. Максимальний. Um, а який тут максимальний? Ну, давайте двадцять п'ять. двадцять п'ять, вот. Мама. двадцять. Так. Все. Оп. Ну, давайте так. Папа. Він має бути чуть більше за маму. Ем...
Давайте спать, проверить телефон, проверить игрока. Мама. Полетите проверить игрока. Я хочу fly mods. Я не знаю, де я. Тут тук-тук. Я не знаю, де я. Мені просто. Я просто не знаю, де я. Десь там. Куди йдемо? Я нічого не бачу. Але, ребятульки, мод реально можна отримати, якщо ти пройдеш всі концовки. То можете не переживати. Э.
Куда я попал?
Не знаю. Андрей, я не знаю, куда ты пропал. Попал. Коротше, ребятульки, мод працює. Выгодно чи проходити всі концовки? Выгодно, це дуже класно, ти можеш літати. Коротше, а, я можу отримати е, ту футболку, але тут подарунки пропали чомусь. Ну, коротше, у мене тут на початку були подарунки, пам'ятаєте? Перемотайте на початок. І все ви дізнаєтесь. У мене тут були подарунки, але де моя футболка? Ладно. Всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Мод працює, всім па-па.